Добрий день, діти! Я знову рада зустрітися з вами. Сьогодні я хочу поговорити про наших маленьких друзів, які люблять нас такими, якими ми є насправді. Завжди чекають на наше повернення додому. І у мене теж є такі. А хто це, ви спробуйте відгадати, прослухавши загадку. Полюбляє він ковбаску і хозяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його, хто знає? Так, це собака. А ось і мої улюбленці. А ви знаєте, діти, що люди завжди намагалися тримати вдома якусь тваринку, піклувалися про неї. Улюбленців існує дуже багато. Це і собаки, коти, міні-свинки, єноти, папуги і канарки, декоративні рибки, черепахи, хом'яки, кролики, шиншили, ігуани, хамелеони, навіть павуки та змії. І це ще не весь перелік тварин, яких люди намагаються тримати у себе вдома. Заводячи домашнього улюбленця, людина бере на себе велику відповідальність. Поміркуйте, діти, і дайте відповідь. Що робить людина для свого домашнього улюбленця? Так, людина любить і піклується про нього. Вчасно годує, виводить на прогулянку, стежить за чистотою, навчає, слідкує за її здоров'ям та вчасно відвідує ветеринара. Та багато всього іншого повинен робити хазяїн за її тваринкою. Сьогодні я пропоную вам скласти описову розповідь про свого домашнього улюбленця за схемою. Давайте розглянемо і пригадаємо, який знак на схемі про що нас запитує. Хто це? Де живе? Чим вкрите тіло? Який колір має?
Яка за розміром? Будова тіла, що їсть, як кричить, користь, шкода для людини. Послухайте уважно мою розповідь. Це собака, точніше щеня. Воно живе в багатоповерховому будинку у квартирі. Його тіло вкрите хутром. Щеня світла-коричневого кольору, маленького розміру. На тулубі розташовані 4 лапи і маленький рухливий хвостик. І голова, на якій є два великих вушка, які звисають донизу, двоє чорних оченят і ніс з ротиком. Щеня їсть спеціальний корм та собачі ласощі. Часто і дзвінко гавкає та дарує щастя і радість всій моїй родині. Ось ви прослухали мою розповідь про мого домашнього улюбленця. А тепер я пропоную вам уважно роздивитися свого домашнього улюбленця і скласти описову розповідь про нього за схемою. А на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі, малята!